Тобто десять ударів по его – це кризи в житті. Не хотів би я проводити такі паралелі, тому що удари по егоїзму – це певні стани, певні внутрішні стани в першу чергу. Це не обов'язково, що це не означає, що в нашому житті фізичному трапляються якісь речі, там кризові якісь, котрі, е, так, вони змушують нас задумуватись, правда? Адже коли з нами щось трапляється в цьому світі, якісь негаразди, якісь проблеми, це природа нас підштовхує до цього запитання, щоб ми знову дослухалися до Моше. Коли ці кари відбувалися, кожного разу ставало гірше і гірше. І що там було написано? Що сини Ісраїля у землі Гошем, там, на цій території Єгипту, не відчували на собі цих кар. Не відчували. А весь Єгипет відчував. Тобто це все ж таки внутрішні наші стани, внутрішні якісь переживання, внутрішні процеси, в котрих виясняється роль егоїзму в нашому русі, в нашому розвитку. І вони болючі, судячи з описів кабалістів, вони такі непрості, бо наше его настільки тверде, настільки жорстке, його порівнюють з каменем. З каменем, котрий неможливо роздробити.